Так, знову, друзі, всім привіт. Ця сама Ренуха, Лагуна, якщо ми пам'ятаємо в минулій серії. Так, тепер розбираємося склопідіймачами. Це, як бачимо, у нас їздить, а права сторона зовсім ніяк не реагує. Навіть якщо її включити з цієї сторони, я і двері вже шевелив, ніяк, ніяк воно не реагує. Або там хана блоку живлення, можливо. Ну, це треба перекидувати з лівої на праву двері, бо там, можливо, через блок, а можливо, ні. Ну, коротше, зараз з цим це будемо розбиратися. Зараз е, знайду електросхему і вже від того будемо плясати. Так, друзяки, коротше, колупаюся тут, розібрав я блок кнопок. Все тут вроді good, все приходить, все те, що треба, почав розбиратися схемою. Тут у нас не просто, е, скажімо так, не просто у нас тут обичний стеклоподйомник, а він у нас блоком керування. Зараз я покажу вам електросхему. В автодаті маємо ось таку електросхему. Зараз стараюсь показати. Походу, тут у нас несправний сам блок. Оце у нас блок кнопок на водійській двері. Оце у нас лівий стеклопідйомник, оце правий. Ось наша задня кнопка права, це лівого. В общем, прозвонив я ось оцю часть, оцей бачимо провод. Тут це жовтий провід, на ньому є живлення. Від, від маса у нас є, ось вона. Вона у нас приходить тільки на водійську кнопку, як бачимо. Приходить на водійську кнопку, і тут воно на неї ми замикаємо. Тут у нас стоять діоди в кнопках, і тут, і тут. А, ну, з діодами там все добре, як я вже і сказав. Але маса, тут ось сидить воно на масі. Все. Але там плюси силові. У нас, як бачимо, на наш, наш не просто тут моторчик, але він з блоком керування. Бачимо, скільки тут проводить, тут не просто плюс-мінус. І, соответственно, з блоку керування ось виходить якийсь, є у нас тут силовий, наприклад, ось іде перший контакт, якщо не помиляюсь, ось на еф тридцять, бачимо, ось іде силовий плюс, він ось роздвоюється і піде, йдеш на другий блок. І ось тут посаджені на масу. Ну, а ще у нас є три провода. Один у нас ось вони бачимо з'єднані, він іде у нас на, е, на блок керування, на, ну, на наш, на, скажімо, на блок, на блок управління кузова, щоб воно розуміло. Ось. І так же само у нас ось іде виключатель блокировки, вона також тут блокує, і процесор це вже розуміє, і не дає тоді з задніх кнопок відкривати ці двері. Ще у нас є, так, це наш мінус, плюс на блок е, бортової мережі. І є в нас ще два управляючих. Як бачимо, воно ось виходять вони з блока, розходяться, йде на задню кнопку, йде на передню кнопку. І так само з другої частини, і так само з другої. Іде, розходиться. В общем, що тут діло? Я не буду тут вдаватися прямо зараз в подробності. Я прозвонив, що не пам'ятаю, скільки на якому контакті, по-моєму, на контакт, який у нас називається Бам-бам-бам. Оце я дзвонив. На контакті А два, А два, на передній кнопці. У нас там приходить один і шість вольта, на задній також само. Але на другой, на другій парі проводів у нас приходить, тут у нас приходить одинадцять і один, і тут у нас приходить на контакт Б три, у нас також приходить одинадцять вольт. Я думаю, ну, можливо, це такий якийсь низький рівень. Я ж беру, знімаю, це, це так само провіряю просто живлення, на живлення, напругу на задній лівій кнопці і на передній також лівій. І там у нас і на тому, і на тому приходить дванадцять вольт. Ну, дванадцять, там одинадцять з копійками. Ну, не столь важно. І я тепер розумію, що це у нас все-таки проблема більше з блоком керування, який стоїть на самому електродвигуні. Зараз я попробую зняти карту, якщо це можливо. І там уже буду знімати. Ну, зараз я вам спробую показати, що я маю на увазі, де, де деяке живлення. Так, ось я тут підключився, це на червоний роз'єм один, два, три на третій контакт. Просто ось на масу, і тут, як бачимо, один і шістдесят п'ять вольт. Так же само аналогічно на задній кнопці, там це у нас на фіолетовому проводі. Зараз я вам навіть покажу. Тут, тут в принципі, не спутаємося, тут всі кольори на, на фіолетовому. Або на цьому, на цьому, ну, вже не пам'ятаю. Коротше, на одному із них. Там А і Б, там воно, е, якщо не помиляюся, оця частина це А, там Б, та вони там підписані. Навіть якщо не тут, то на самій кнопці там, що не знаю, камера, якщо сфокусується, не дуже виходить. Ну, там, коротше, є А і Б, там все підписано. Коротше, вона не заводиться. На тій кнопці все good, все по одному вольт. Я зараз спробую це все зняти тут. Отут внизу, і думаю, должно це все знятися. І зараз просто підкинемо блок керування. Якщо це скло запрацює, ну тоді діло в блокі керування. Так, друзі, друзі, тут я вже подразобрал. Добрался, вот у нас, как я говорил, разъемчик, видим, два посередине. Это у нас плюс-минус появился есть. Вот моторчик, блок управления я уже снял. Тут там немножечко поколупал, там надо было вот, вот на него ставится вот такой блок управления. Вот он. Там два контакта, это типа что направляющий, тут вот болтиком она держится, и вот две защелочки, так просто садится и разъем. Короче, что я хочу. Сейчас то же самое процедуру мы делаем на второй дверке. И просто перекидываем блочки. Если та не заработает, все дело вот этой штуки. Дам хозяйке, и пусть она ее ищет. Вот вот такую штучку. На эти двери. Вот, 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 вот такая вот беда. В принципе, по обмотке, по электродвигателю у нас там выходит один и семь ома. Как бы все работает, все звонится. Но еще все равно еще проверим. Вот. Что еще у нас тут такого? Да, в принципе, все. Кнопки я туда подкидывал с этой стороны на ту, с левой, с, с правой на левую все работает, кнопки работают, то стекло внимательно дело не в кнопке и не в той кнопке. Значит, скорее всего, вот этот блочок, потому что на одном из управляющих контактов у нас вместо одиннадцати вольт висит один и шесть вольта и никак не меняется. Вот, ну, получается, висит низкий уровень, и оно не понимает, что нам делать со стеклом. Неправильная его логика работы. Так что сейчас я снимаю эту сторону и уже будем смотреть, что и как. Итак, тут я подразобрал. Вот так оно все пока вот так вот висит. Сейчас мы сделаем вот так вот, чтобы оно нам не светило.
Все, она выключилась. Короче, блочок я уже переставил. Вот там такой маленький болтик его держит. Там, в принципе, удобный. Подлезть можно, все можно. Уже здесь переставил, ну, соответственно, и там переставил. Зажигание у нас включено. Давайте-ка попробуем теперь начнем с этой, с левой двери. Как видим, нифига. Теперь правая. Так, вверх она у нас идет, оно. Все. Все, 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 все. Это у нас не работает, соответственно. Кнопки, как я говорил, я уже их перекидывал много раз. И вверх, и вниз, все. Так что проблемка у нас, как я правильно вычислил, в этом блочке. Вот видим все. Просто надо адаптировать. Потому что надо, да, подержать там вверх-вниз. Короче, надо сделать адаптацию. Кто там хозяйка в курсе. Так. Короче, что? В принципе, все нормально. Вот сейчас я тот я блочок снимаю, поставлю все на свои места, как оно было, чтобы это работало. Выключим зажигание. Вот, значит, значит, что, как, какая тут суть дела? В общем, блочок я сниму, дам для образца, пусть ищут, покупаем. В принципе, карта тут легко снимается, три болтика, и она снятая. И покупаем блочок, они, смотрю, в интернете есть отдельно, нам не нужен электродвигатель. Меняем блочок, в принципе, все, и все будет работать. Так что со стеклоподъемниками пока на этом все.